Вітаю! Щоб підключити інтеграцію Нової пошти з «Вчасно.Каса», для початку вам необхідно увійти в особистий кабінет Нової пошти. В лівому боковому меню перейдіть до розділу «Налаштування» та оберіть вкладку «Безпека». Перейшовши до вкладки, вам потрібно створити ключ, натиснувши на кнопку «Створити ключ». Далі підтвердити та скопіювати ключ для подальших кроків в кабінеті «Вчасно.Каса». Далі перейдіть в кабінет «Вчасно.Каса». Там вам потрібно буде перейти до розділу «Налаштування компанії», далі обрати вкладку «Інтеграція з новою поштою» та натиснути на кнопку «Додати ключ», щоб додати той самий скопійований ключ з кабінету Нової пошти. Вставили ключ, натиснули на кнопку «Додати» і вуаля! Ключ додано, інтеграцію налаштовано, а в наступному відео ми покажемо, як саме працює даний функціонал. Дякую за увагу!